Відеотека уроків з три D-моделювання в програмі SolidWorks, тема гарячі клавіші. І сьогодні розглянемо комбінацію гарячих клавіш Ctrl плюс затискування ролика миші плюс рух миші. Розглянемо, що воно дає, ця комбінація. Ця комбінація дає нам можливість швиденько переміщати змасштабований вид нашої моделі, розмістити її на в певному положенні, плавному положенні відносно нашого вигляду. Як це працює? Розглянемо, до прикладу, нашу заглушечку, і в попередньому відео показував, як працює саме плавне масштабування. І тут ця комбінація саме Shift і Ctrl дає можливість змасштабувати на весь екран. Як ми бачимо, моя заглушечка на весь екран, тільки його покрутити. І, до прикладу, якщо я це зроблю роликом миші, то воно буде масштабуватись певним кроком. Саме для того, щоб змасштабувати на весь екран, я затискую Shift, затискую ролик і двигаю на себе. Бачу, що трошечки мені хочеться його змістити. Затискую нашу комбінацію, Ctrl плюс ролик миші затискую. Бачимо, що курсор у мене змінюється на команду змістити вид, і я зміщаю його вже роликом миші, рухом миші, зміщаю в те положення, яке мені потрібно. Ну, до прикладу, мені подобається дане положення, і бачу, що саме моя заглушечка для даного відео, з котрим я зараз попрацював, зробивши комбінацію Shift плюс Roll Mouse плюс Mouse Move, саме змасштабував плавно і переніс, включив команду цю перемістити вид, затиснувши комбінацію Ctrl плюс Roll Mouse плюс Mouse Move. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємося за відеотекою з три D-моделювання програмі SolidWorks.